Товари з Аврори перевіряємо на якість. І сьогодні у мене ось такий подовжувач з ю ес бі-шками і світильники з дистанційним керуванням. Почнемо з подовжувача, коштує він сто сімдесят дев'ять гривень, артикул бачите на екрані. На перший погляд все зроблено досить якісно. Є кнопка вкил-викил, два звичайних ю ес бі розйома і Type-C-шечка. Довжина провода три метра. Помаранчевий колір роз'ємів натякає нам на те, що заряджання має бути швидким. А по факту ніякими протоколами швидкого заряджання і не пахне. Напруга нижче, ніж треба, складає чотири і дев'ять вольт, а має бути п'ять, і це без навантаження. Підключився до роз'єму Type-C з напругою та сама шляпа, і всі протоколи швидкого заряджання також відсутні. Під'єднав електронне навантаження, два ампера ю ес бі-шки тримають, два і один тримають також, два і два вирубається. Пульсації при струмі два ампера складають п'ятсот мілівольт. Це забагато. Нагадую, що нормою вважається до двохсот мілівольт, ідеально п'ятдесят. І за таких великих пульсацій ваші гаджети можуть почати глючити або вийти з ладу зовсім. Але для заряджання подібних ліхтариків з Аврори пофіг взагалі. На стіну повісити неможливо, спеціальні отвори не передбачено. Ось так виглядає всередині, і знаєте, в чому прикол? По типу заземлення є, і тут по типу заземлення є, а по факту провод двохжильний і заземлення ніякого нема. десять ампер написано на вилці, і на мою думку десять ампер воно в змозі тримати. Переходимо до більш цікавої теми, до світлячків. Бац, але спочатку реклама. Треба рідкі шпалери, ось вам екобарви. Замовляйте на офіційному сайті екобарви крапка юа. Ось так виглядають зблизька, позаду двохсторонній скотч, щоб можна було приклеїти до будь-якої поверхні, і працюють на трьох міні-пальцях. Вмикати можна за допомогою вбудованої кнопки або за допомогою пульта дистанційного керування. Вкил, викил, вкил, викил, вкил. Два режими яскравості. Раз, два, раз, два. Якщо хочете, щоб світильник вимкнувся через тридцять хвилин, ось вам спеціальна кнопка. Тиснем, він моргнув, сказав «да», я зрозумів, і через тридцять хвилин він потухне. Пультик дистанційного керування має кронштейн, тут двохсторонній скотч, щоб можна було також десь приклеїти його, і працює на двох міні-пальцях. Для дистанційного керування необхідна пряма видимість. І навіть тонесенький дерев'яний стол вже є завадою для цієї опції. Вмикаються і вимикаються світильники одночасно і мають максимально холодне світло. До того ж можна декілька світильників вмикнути вручну, а потім вимкнути їх за допомогою пульта. Бац! До світильника п'ять метрів, Працює. Тепер десять метрів. Працює також. п'ятнадцять метрів і жодної реакції вже нема. Ну а дванадцять метрів працює впевнено. Всередині виглядає все ось так. Інфрачервоний приймач, який підтверджує те, що пряма видимість необхідна для дистанційного керування цим світильником. Коп світлодіод на алюмінієвій підложці. І споживається непорозуміння на максимальній потужності два вата або нуль цілих чотири десятих ампера. Потужність слабішу виставляємо один ват або нуль цілих дві десятих ампера. І це значить, що просвітить він на максималках три години максимум, на мінімалках годин шість. З урахуванням, що напруга на батарейках буде трохи знижуватися, я думаю, годин вісім ви можете від нього очікувати. Ось такі сьогодні у нас товари з Аврори. Якщо відос сподобався, лайкаємо. І пам'ятаємо, що якщо треба рідкі шпалери, то, будь ласка, екобарви. Дякую за перегляд.